Ласкаво просимо до Своя C R M. Це ідеальне рішення для невеликих компаній, які прагнуть підвищити ефективність роботи із клієнтами та покращити їхнє враження від співпраці із компанією. Аби почати повноцінну роботу у системі, розпочніть із перенесення клієнтської бази. Ви можете додати клієнтів вручну або ж завантажити клієнтську базу із електронної таблиці всього за декілька кліків. Зберігайте інформацію про кожного клієнта компактно та структуровано. Картка клієнта містить його контактні дані, посилання на соцмережі, історію взаємодій. Додавайте важливі нотатки або прикріплюйте документи чи фото, щоб всі дані клієнта знаходилися в одному місці. Працюйте разом, надайте доступ до системи своїм співробітникам, адже кількість користувачів в системі не обмежена. Опрацьовуйте клієнтську базу в єдиному середовищі, обмінюйтеся робочими завданнями та стежте за статусом їх виконання. Статистика користувачів відображатиме періоди активності працівників та їх продуктивність, базуючись на роботі у системі. Створюйте та присвоюйте клієнтам категорії та джерела походження. Сегментування за різними параметрами допоможе краще розуміти свою цільову аудиторію та точніше націлювати рекламу на потреби різних груп клієнтів. Динамічна статистика відобразить вашу клієнтську базу у розрізі будь-яких параметрів – географія, вік, джерело походження чи будь-яких інших параметрів на основі доданих категорій сегментування. Заплануйте зустрічі із клієнтами та важливі події в календарі. Це забезпечить більш ефективну організацію вашого робочого часу. Синхронізуйте календар «Своя» з особистим Google календарем, аби особисті та робочі події не перетиналися. Своя C R M завжди із вами, адже увійти в систему можна із усіх пристроїв, де є інтернет-браузер. Адаптивна мобільна версія розроблялася окремо, аби забезпечити комфортний досвід користування системою будь-де, незалежно від розширення екрану. Контакти технічної підтримки завжди під рукою. Оберіть зручний канал зв'язку та отримайте професійну консультацію щодо усіх питань, які стосуються роботи у Своя C R M. Ми завжди поруч і готові допомогти. Розвивайте бізнес на повну потужність разом із Своя C R M. Забезпечуйте якісну взаємодію із своєю аудиторією та організовану роботу із клієнтською базою для себе.